Третього жовтня цього року в Українському домі в Києві стартував фінальний етап всеукраїнського гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії». Цей конкурс УМАКО «Сузір'я» проводить з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За цей час у ньому взяли участь понад п'ятдесят тисяч дітей. Головна мета – пошук талановитої молоді, розвиток творчих здібностей дітей і підлітків, підвищення їхньої зацікавленості в дослідженнях космосу, рівня знань у сфері природничих і гуманітарних наук. У заході взяли участь народний артист України Анатолій Матвійчук як голова журі, виконавчий директор УМАКО «Сузір'я» Сергій Дьячков, народний художник України Анатолій Гайдамака, ветеран Байконура, письменник Броніслав Лапідус, голова правління УМАКО «Сузір'я», народний депутат України Олег Петров.
Нагадую, що конкурс проходить у всіх областях України. Ми е, традиційно збираємо фіналістів конкурсу, а хто вже з фіналістів отримає перший, чи другий, чи третій ступені диплом, це вже визначить журі. Відкрию е, таку маленьку таємницю. У нас був круглий стіл якраз в Національному, вірні, науково-оздоровчому центрі Зоряний. Особливо мені приємно, коли е, дійсно задавали питання такі і цікавились не, не тільки, будемо так казати, конкурсом, але й взагалі нашою перспективою в нашій державі. Дякуємо, по-перше, тим засобам масової інформації, які сьогодні присутні. І не так багато, мабуть, це і є якраз той папірець в нашій державі, що цікавлять, особливо сьогодні не творчість, не те, що сьогодні народного художника України запрошує Росія для будування, як говориться, своєї експозиції в Порт-Артурі, а ми е, включаємо телевізор, як сказав Анатолій Миколайович, і дивимося, як сьогодні е, відношення політиків впливають на ту ж культуру нашу і інші питання, і таке інше. Тому, ну, Бог їм всім суддя, ми з вами вважаємо, що нам треба рухатися вперед.
А в той час, коли інші ваші друзі, підлітки, там ганяють футбол, десь курять за клубом там, чи за будинком культури стоять і просто марнують час, ви всі на-, наробляєте в собі ті необхідні якості, які допоможуть вам жити, е, в цьому жорстокому житті. Світ жорстокий.
Світ дедалі конкурентніший. Сьогодні не просто потрібно добре вчитися в школі, слухатись батьків і так далі. Сьогодні треба проявляти ініціативу, виробляти в собі креативність, тому що ви вступите в жорстокий світ, в якому ніхто не буде зважати на ваші слабкості і так далі. Всі будуть шукати ваших сильних сторін, всі будуть шукати ваших якихось ділових, творчих, можливо, якихось наукових якостей. Тому конкурс «Космічні фантазії» – це ще одна можливість спробувати себе, проявити себе.
Я навіть не знаю такої дитячої організації, яка б могла конкурувати з Сузір'ям. Якщо людина вже відчуває папір, відчуває плоский папір, і з нього потім цей, цю площину прориває аж до космосу, до, до чорної діри, це вже, це вже люди неординарні, бо багато людей не відчуває. От папір – площина, і як і прорвати ту дірку туди, в простір, це дуже не кожному вдається. А слава Богу, ви це робите дуже цікаво, я вчусь у вас, дивлюсь, як ви інше мислення, воно, знаєте, кожен по-своєму.
В продолжение того, что было сказано здесь, вот двумя, двумя великими народными, в части э, изобразительного, в части исполнительского, в части творчества, такого чисто гуманитарного, чтобы вот э, работы, которые у вас являются в номинации «Истории сейчас» начинающими, чтобы они больше связывали вот наше поколение, те, с которыми вы имеете возможность сегодня общаться, и то, что вы от нас заберете в будущее. Вот здесь мы можем поправить, в том числе вот говорили сейчас об этом и о центре, что не смотрите на эту корову, больше думайте и фантазируйте, и выкладывайте свое творчество перед людьми.
Конкурс має такі номінації: образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, космічна література і журналістика, космічна історія та філософія, астрономія. Цього року на фінальний етап конкурсу з усіх номінацій надійшло понад п'ятсот робіт з сімнадцяти регіонів України.
Я сделала именно такую работу, потому что именно так я представляю нашу планету, весь мир. И подобрала такие цвета, потому что они как бы я их больше всего чувствую, ну, в своей душе. И, ну, в принципе, все. Делала я эту работу три-четыре месяца.
Ми разом зробили ось цей чудовий рушник за дуже короткий термін. Спочатку була ідея, потім схема.
Методом розжареної голки по тканині. Ми випалюємо деталі, а потім воно припалюється.
Я попала в Сузір'я, нарисовав работу Пикассо из Венеры. Мне хотелось просто представить э, каких архитекторов, которые нарисовали нашу Землю, представили нашу галактику. Так и вышла моя работа. Я исполнила ее красками, карандашами и пастелью.
Мені подобалося, подобається сузір'я Великої Ведмедиці, Лебідя, сузір'я Скорпіона, Козерога, Овена. І тому я вирішив це все змістити і зробити таку роботу.
Переможців конкурсу в кожній номінації нагородили дипломами і цінними подарунками, а також запросили взяти участь у щорічних аерокосмічних фестивалях, що проходять у Міжнародному дитячому центрі «Артек» та «Ласпі». Завершився конкурс святковим концертом, у якому взяли участь народні художні колективи та народні артисти України Алла Попова та Анатолій Матвійчук. Історія та діяльність Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» продовжується.